Як часто ви звертаєтеся до лікарів? Чи існує лікар, який може вилікувати будь-яку хворобу? Дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Сьогодні у світі хворіє незліченна кількість людей. Однак медицина розвивається і лікарі разом з науковцями знаходять нові ліки. А чи кожну хворобу можна вилікувати? Хоч існує багато ліків, методів і спеціалістів, але не завжди можна врятувати пацієнта. Не існує такого лікаря серед людей, який точно вилікує і врятує від смертельної хвороби. Хоча, здається, був один такий. Він лікував і сліпого, хворого на проказу, паралізованого та навіть воскресив мертвого. Хто ж це? У Біблії ми знаходимо дивовижну історію зцілення. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Уявіть собі, що ви страждаєте від жахливої недуги вже 12 років, і ніхто не може вам допомогти. Ба більше, ця жінка витратила всі свої кошти на лікування своєї хвороби, але лише дізналась, що її хвороба невиліковна. Вона була в такому сильному відчаї, здавалося, що вже нічого не може вдіяти. Та почувши звістку про те, що є лікар, який готовий зцілити людину, вона побігла за ним. Нарешті у неї з'явилась надія на зцілення, адже ця хвороба перетворила її життя на суцільну муку. Жінка вірила, що саме він, цебто Ісус, зможе зцілити її недугу. Милостивий Господь – це був той лікар, який міг подарувати одужання. Боячись втратити нагоду одужати, адже Христа оточувало безліч людей, вона торкнулася його одягу і одразу ж відчула, що зцілилася. В 5 розділі Євангелії від Марка написано: «Тієї ж миті Ісус відчув собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: хто доторкнувся до мого одягу? А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги».
Христос випробував жінку своїм запитанням, і вона відповіла, не дивлячись на свій страх. Важливо розуміти, що тут Ісус дав чітко зрозуміти, що не його одіж врятувала хвору, а саме її міцна віра. Та чи бувають сьогодні історії чудесних зцілень? Адже мова не йде про звичайну застуду або нудоту. Чи може Господь сьогодні зцілити, наприклад, паралізованого? Це історія про Доні Гейтса, якого паралізувало у 31 рік через нещасний випадок на роботі. Чоловіку довелося пройти через декілька операцій на хребті, а остаточний діагноз був дуже невтішним. Його спинний мозок був пошкоджений, тому решту життя він мав провести в інвалідному візку. Як думаєте, чи отримав цей чоловік шанс на зцілення? Адже одужати в такій ситуації майже чудо. Через 9 років Доні дізнався біблійні обітниці про зцілення і почав просити Бога про це. Але скільки потрібно чекати і чи станеться чудо? Чим більше Доні читав Біблію, тим міцніше ставала його віра. Він уже уявляв, як ходить, бігає, служить Богові. Якось він відчув, що може поворухнути пальцями ніг. За кілька днів він вже відчував ноги. Лише уявіть його радість і вдячність Христу. Ми теж можемо сьогодні довіритися такому чудовому лікарю. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для нас, що хто прийде до Тебе, Ти нікому не відмовиш. Господи, багато сьогодні з нас хворіє. Всі ми маємо потребу в Твоєму зціленні. Господи, можливо, сьогодні хтось особливим чином взиває до Тебе, з'яви свою милість для таких людей. Даруй, Господи, віри, глибокої віри і зцілення. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, нехай ваша віра буде подібною до віри тієї хворої жінки та Доні, які змогли отримати зцілення від милостивого Господа.